Чи думали ви колись, звідки у людей береться бажання мати владу над іншими людьми? Бажання втручатися в життя інших людей, нав'язувати їм свою волю, задовольняти свої потреби за рахунок їхніх зусиль та ресурсів. Феномен влади вивчає наука, яка називається кратологія. Але, думаю, вона відома, скоріше за все, дуже вузькому колу політологів і філософів. Але прагнення влади у людей давно вивчає інша наука – психологія. Що ж кажуть про бажання влади засновники світових шкіл психоаналізу? Відомий австрійський психолог і невролог Зигмунд Фрейд так говорив про це явище. Бажання влади – це вид невротичного розладу, що походить від почуття безпорадності та страху перед навколишнім світом. Інший австрійський психіатр і психолог, послідовник Фрейда, засновник індивідуальної психології та автор кількох сотень книг і статей Альфред Адлер писав: в основі прагнення влади лежить таке патологічне явище, як комплекс неповноцінності. Соціальний психолог, філософ, психоаналітик, німець Ерік Фромм також дав свого часу визначення цього явища. У психологічному плані, писав він, бажання влади корениться не у силі, а у слабкості. Отже, не буде помилкою вважати, що з точки зору психології і психіатрії прагнення влади над іншими людьми – це психічний розлад, результат комплексів, страху та безпорадності, які захоплюють людину і визначають її бажання і поведінку. Згадайте про це, коли наступного разу будете читати в новинах про людей, які уособлюють державну владу, тобто тих, хто не тільки реалізував свої патологічні бажання влади, але й мають у своїх руках майже необмежені можливості нав'язувати свою волю іншим людям.